Redmi дев'ять C досить прикольна, цікава, простенька моделька для простих самих звичайних задач. Є таких два штуки в наявності у такому кольорі. Ціна дві тисячі, має відбиток пальця. Тут мікророз'єм. Простенький телефон, також роз'єм на наушники три і п'ять присутній. По екрану коцок серйозних немає, є легкі потертості. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Зараз покажу повністю інформацію про телефон. Чистенький, без різних аккаунтів, є N F C, можна розраховувати з ним картою. дев'ять C N F C модель, тридцять два гігабайти пам'ять самого телефону, десятий Android встановлений та два гігабайти оперативна пам'ять. Покажу ще камеру, хто, можливо, не знає, не бачив, яка тут камера. Так, ось така камера, ну, доволі непогана для такого смартфону. В комплекті шнур, зарядний шнур та сам телефон відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті в двісті гривень. Кому цікаво такий або будь-який інакший пристрій, пишіть мені у повідомлення або телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.